Риби мої, привіт! Ви в мене красуні, красунчики. Я вас вітаю на моєму каналі. І для вас зараз розклад Таро на липень місяць. Ми пройдемося з вами аж по шести дуже цікавим пунктам. І мені дуже буде приємно, якщо ви дасте зворотній зв'язок, як програється розклад. Мої розклади Таро є такою міні-психологічною тарологічною консультацією для вас. І зараз перша карта, яку я витягну, це загальна енергія місяця, липня. Ви пам'ятаєте, так? Що потрібно закрити, відкрити, несподіванка, особисте життя і порада. Як же ж без порад? Правда, без порад не цікаво. Угу. Перша карта. Загальна енергія місяця, вам захочеться десь бросити корінь. Хтось може, корінь кажу, якор, але може і корінь. Воно, в принципі, десь щось відгукається. Це, можливо, бажання поїхати у відпустку на якийсь острів, щоб вас ніхто не чіпав. Риби, бачите, тут вода тягне вас. Просто бажання, щоб все закінчилося, оця нестабільна ситуація, оце, де ви там в хмарках літаєте, і вам хочеться вже приземлитися. Знайти землю, знайти оту опору під ногами, оскільки в хмарках щось воно не дуже і стабільно. Зараз подивимося, що ви там собі літаєте, де ви думаєте. Серце у вас розбите. Тут може бути оприділитися у відносинах з чоловіками. Ви закриваєтеся. І може у вас там один, два, три, дівчата, ми все можемо. І от вам просто хотілося б зрозуміти, який вже, де, де тут паркуватися. Якщо ви чоловік, то ось у ваше розбите серце, і вам також хотілося б зрозуміти, з якою жінкою ви будете зимувати. Літо в нас швиденько проходить, тому вся буде тема місяця пов'язана з to be or not to be, як казав нас Шекспір, і пошук. Що треба закрити? Ось у ваші пошуки, ви бачите? Королева мечів. Тут можуть бути відносини з жінкою, яка вас тролить, яка спостерігає за вами. Це жінка повітряної стихії. Закрийте страх, що ви робите щось не так. А що скаже сусідка, що скаже суспільство, чи там знайома. Те, що ви от себе як під колпаком почуваєте, потрібно позбавлятися. Знову може бути така тематика, а ти все робиш не так.
І ви самі починаєте вже е, сумніватися, може, правда, я щось не так зробила. Тому оцей момент спостерігання за вами ви аналізуєте і розумієте, чи вам його сприймати, чи не сприймати, і взагалі, хто це такий. Наступне – нові ідеї, нові справи. Тут, на жаль, у вас голова зайнята тим, що ви в домік поскакали. По двойки мечів людина сама знаходиться на паузі. Отут вам просто комфортно закритися і е, не робити якихось зайвих рухів, оскільки, бачите, у вас карти йдуть не динамічні, хоча вона тут летить, але не видно. Наприклад, там волосся десь чи, чи, чи рух якийсь. Ем, статика, статика, і тут сидить вона, майже засипає. Ем, ідеї зараз знаходяться в стані «не чіпай мене, я ще не виспалась». От хто виходить з зимової сплячки, ви ще не вийшли. Ви ще, може, як та рибка, яка під льдом. Давайте зробимо таке порівняння. Ви ще під тією коркою льоду сидите і слухаєте себе. Може, тут заснули трошки, але ви не готові робити щось нове. Просто ще не прийшов час. Несподіванка. Е, Немає несподіванки, оскільки, знов-таки, ми повторюємо цю всю систему, вам сумно. В принципі, у вас ситуація не патова. Іде дощ, але хтось вам тримає над вами парасольку. Але ви не хочете виходити на під дощик, наприклад, подивитися, де там веселка, чи ви не хочете радіти. Вам подобається, ви застигли. От просто таке відчуття від карт, що е, от як та жабка під е, крижею льда, вона завмерла. І у вас те саме відчуття. Риби, напишіть, будь ласка, де ви там завмерли і е, куди ви збираєтесь, оскільки ви ж не можете довго знаходитись, вам треба рухатися. Ви круті, чудові, неймовірні. Бачите, вас тут двоє і ви, ви красуні. Дно колоди у вас, до речі, це емоційна стабільність, це задоволення. Тобто цей весь стан, він перепрацюється, перемелиться, перекрутиться. Ваше особисте життя. Королева жезлов. Тут е, бажання. Бажання, до речі, якщо мальчик дивиться, це знайомство з жінкою е, вогняної стихії. Це стрілець, або це в нас овен, або лев. А для дівчаток це, можливо, спілкування з подругою, подругою, яка буде давати вам поради. Так само в нас вогняна стихія. І, в принципі, тут немає чоловіка, але тут бажання отримати трошки вогнику від цієї людини. І порада. Граєтеся ви іншими людьми. П'ятерка жезлов.
Розіграйте партію так, щоб виграти. У вас зараз всі не то, що карти в руки, а шашки в руки. Ті, які люди є навколо вас, ви знаходитесь наверху, і ви в цьому житті можете керувати. Наліво, направо відправити десь. Не забувайте, ви не просто сидите оце ти чия і я сьогодні не чия, хто в нас Білик співав, а ви знов-таки застигли, застигли, застигли. Ви є активною, яка сама вирішує шах, мат чи куди. Тепер ми зараз з вами витягнемо одну карту, це порада Таро від оракульної карти. Називається Натургайста. Що там нам кажуть карти для вас? Contemplation. Злиття, злиття з іншими. Дивіться, яка красота. Сприйняття реальності, сприйняття природи. Це те, про що я вам говорила. Ви зараз зможете зрозуміти, що ви керуєте своїм життям. І якщо не ви, то хто? Тому беріть в свої плавники все, що приходить до вас, і розумійте, що цей ресурс, який на дні колоді є, це ви. Ви, може, інколи просто забуваєте. Якщо потрібна підтримка психологічна, поради Таро, під відео є завжди мій номер телефону. Рибки, я вам бажаю, щоб збулося все позитивне, що ви почули для себе в цьому розкладі. До наступних разів.